Об'єкти, присвячені російському письменнику Михайлу Булгакову, є символікою російської імперської політики, а їхнє подальше перебування у публічному просторі є російською пропагандою. Такий висновок зробила комісія Українського інституту національної пам'яті і опублікувала документ на початку квітня. Ось фрагмент з цього висновку.
Письменник, незважаючи на роки життя у Києві, зневажав українців та їхню культуру, ненавидів українське прагнення до незалежності, негативно відгукувався про становлення української держави та її очільників, світоглядно був на позиціях російського імперіалізму, білогвардійщини, схвалював експансію російського комунізму.
У музеї Булгакова в Києві отримали цей висновок комісії. Директорка музею Людмила Губіанурі каже, що цей висновок є надто емоційним, а постать Булгакова варто не забороняти, а переосмислювати. Чим музей займається упродовж останніх двох років, працюючи над темою деколонізації. Сам Булгаков, як каже Губіанурі, став жертвою режиму та не міг публікувати твори через громадянську позицію. У соцмережах думки користувачів щодо постаті Булгакова розділилися і вкотре розгорілася публічна дискусія, що робити з цим письменником. Такі дискусії виникали і в двадцять другому році, коли у вересні Спілка письменників України запропонувала закрити музей Булгакова в Києві, експонати здати в архів, а у приміщенні зробити музей українського композитора Олександра Кошиця. До нашого ефіру долучається, зараз долучиться голова Українського інституту національної пам'яті. Поки в коментарях ви можете ділитися своїми думками. Антон Дробович вже є на зв'язку. Пане Антоне, вітаю вас. Дякую, що долучилися. В музеї Булгакова не погодилися з висновками інституту. Там кажуть, що документ непрофесійний, бо занадто емоційний. Чи погоджуєтеся ви з такою критикою?
Ну, дивіться, я от буквально сьогодні повертаюся з Збройних сил України в інститут, і ми з колегами проаналізуємо зауваження, застереження, які до нього були висловлені. На мою думку, він там є дійсно деякі емоційні моменти і, можливо, навіть фактологічна якась неточність, ми це перевіримо, але головна деталь, яка важлива в цій дискусії, чи глорифікувати і нормалізувати Булгакова в публічному просторі, чи ні. Судячи з того, ну, які речі він писав, що він говорив, ну, глорифікувати і нормалізувати його недоречно. Що стосується книг, ніхто не забороняє ні книги, ні, ні музейні експозиції, навіть в шкільній програмі він є «Собаче серце». Тому, знаєте, тут помірковано треба до цього питання поставитися.
Пане Антоне, в музеї також кажуть про те, що от приписують цьому документі Булгакову найчастіше цитати різних героїв з роману «Біла гвардія» або оповідань навколо роману. Я бачила у висновку вказано посилання не лише на цей роман, та, але все ж таки, от на основі чого експерти інституту зробили такий висновок? І чи можна м, таким чином заборонити от такі публічні прояви Булгакова, як то пам'ятники, е, за суб'єктивне відображення часу у його е, художніх творах?
Дивіться, Булгаков не просто суб'єктивно відображував в художніх творах, він тенденційно це робив. Тобто в його творчості, в листах, в щоденниках, в протоколах допитів він чітко і ясно дає зрозуміти, що він імперець, що він шовініст, що він чесно розповідає, що вихід Росії тодішньої добровільчої армії, добровольчої з Києва, була там біда для нього, він не уявляв собі без Росії цих територій. Відповідно, це не якась просто художня деталь. Наприклад, його листування з директорами театрів, де ставили дні Турбіних, вони повняться його наполяганням відновити так звану петлюрівську сцену, за яку ще в радянський час Булгакова критикували, тому що вона зображує киян якимись антисемітами. Відповідно, а він наполягав, щоб вона включалась. Тобто це не просто, знаєте, випадковий художній образ, це ідеологема, яка була закладена свідомо, яку він просував. Таким чином, сума оцих його ставлень і оцінок, ну і взагалі його невизнання українського республіканського проєкту і проєкту української державності. Він, чесно кажучи, ні один, ні радянський проєкт, ніякий е, там республіканський проєкт України не підтримував категорично. Тому е, читання, хто хоче, може читати, але ну, щоб ми його пам'ятники, ми назви вулиць у, у, ну, увічнювали, при тому, що він, ну, він просто зневажав цю країну і не вірив в її вільні перспективи, ну, м'яко кажучи, це якось дивно.
Антоне, а от як, що далі має відбуватися після цього висновку? Ви проаналізуєте там звернення від музею. Чи коли, в який момент і хто ухвалить рішення там ці пам'ятники якось там прибирати, наприклад? І знову ж таки, чи підтримуєте ви збереження там музею та пам'яті про Булгакова на Андріївському узвозі?
Ну, дивіться, перш за все, обсяг цих питань. Ну, йдеться про пам'ятник, який стоїть в двох метрах від музею, і про декілька назв вулиць, частина з яких на тимчасово окупованих територіях. Тобто це практично це питання не якесь там глобальне. Це перша деталь. Друга деталь, що е, музею, ну, музею, якщо, значить, яка процедура? Ми проаналізуємо висновок, попросимо експертів уточнити, якщо там були помилки чи неточності, і за результатом уточнення висновку дамо рекомендації київській міській владі вчинити належним чином з назвою юридичної особи. Якщо, звісно, власне, після перегляду висновку там залишиться та сама частина. У них буде певний час для зміни назви юридичної особи. Сам музей і музейні експонати, колекція не підпадає під цю дію. В музейній колекції може все зберігатися. Більше того, фактично музей Булгакова в Києві з новою назвою буде єдиним місцем в світі, де про Булгакова будуть розказувати всю правду про те, там, про його побутовий антисемітизм, про ці шовіністичні речі, але з іншого боку і про його антирадянський проєкт, ну і взагалі про його долю як київського письменника. В принципі, це, в принципі, ну, музею ніхто не забороняє робити, і там всі спроби звинуватити, що Україна забороняє Булгакова, ну це просто нісенітниця. Ми просто не, не, не хочемо його уславлювати в публічному просторі. От і все. Вивчення, музей, будь ласка.
Пане Антоне, кілька секунд. Але яким письменникам слід підготуватися далі? Над чим працюєте ви з колегами в інституті?
Дивіться, ми отримуємо запити від громадян, від депутатів, від обл-, всяких обласних організацій і даємо відповіді на ці запити. У нас нема там, знаєте, проскрипційних списків, що ми там ночі не спимо і тільки цим займаємося. І взагалі це десь п'ять відсотків нашої роботи.
Угу.
дев'яносто п'ять відсотків це взагалі інші теми, не пов'язані ні з, там, з заборонами, переосми. Це просто відповідаємо на запит громадян.